Друзі, мільйони телеглядачів і десятки тисяч шанувальників футболу на трибунах Республіканського стадіону столиці України в очікуванні справжнього футбольного видовища. Так, сьогодні у Києві в групі Б заключний матч групового турніру Ліги чемпіонів. «Динамо Київ», Україна, Баварія Мюнхен, Німеччина. Учасники сьогоднішньої зустрічі вже на футбольному полі. Зараз буде традиційний розіграш арбітрів і капітанів обох команд, право введення м'яча однієї з команд і те, які із воріт займе на футбольному полі Баварія і Динамо Київ. Київські динамівці сьогодні виступають у своїх традиційних кольорах: білі смугасті футболки, сині труси, білі гетри. Їхні суперники, німецькі футболісти, також у своїй традиційній комбінованій формі, червоно-синя форма Мюнхенської Баварії. І зараз на ваших екранах футболісти із Мюнхена. Ну от, титри, ви можете познайомитися із складами граючих сьогодні команд. Звичайно, я продублюю для любителів статистики. Ну, безперечно, всіх любителів футбола цікавить, у яких складах вийшли на сьогоднішній матч учасники цього поєдинку Ліги чемпіонів. Отже, склад гостей. Баварія Мюнхен. В воротах Свен Шойер, другий номер Маркус Бабель, третій Крістіан Зіге, четвертий Олівер Кройцер, п'ятий Томас Хельмер, шостий Крістіан Нерлінгер, сьомий Жоржиньо, восьмий Дітмар Хаман, дев'ятий Жан-П'єр Папен, десятий Лотар Маттеус, капітан команди, 11-й Ален Суттер, головний тренер Баварії Джованні Трапатонні. Динамо Київ. В воротах Олександр Шовковський, другий номер капітан команди Олег Лужний, третій Сергій Леженцев, четвертий Андрій Хомин, п'ятий Дмитро Михайленко, шостий Сергій Ковалець, сьомий Віталій Косовський, восьмий дати у штрафний майданчик суперників і на ближню штангу. І надалі вже не ризикуючи, Маркус Бабель вибив м'яч за лінію власних воріт. Віталій Косовський виконує кутовий з правого флангу. Небезпечний момент. І це вже був перший момент. На вістрі атаки був Павло Шкапенко. Він виходив на цю передачу Віталія Косовського. Подивіться повтор цього епізоду. Ну, буквально якихось сантиметрів не вистачило Шкапенкові для того, щоб відправити м'яч в сітку Баварії. На ваших екранах Павло Шкапенко.
Матео з м'ячем. Сьогодні він діятиме не на звичному в останніх матчах Баварії місці ліберо, а в середній лінії поля. Хаман на правому фланзі. І Олександр Шовковський. Тісні порядки. І на місці заднього центрального захисника грає сьогодні Олег Лужний, капітан команди. От зараз небезпечна атака німецьких футболістів, але м'яч до Папена не потрапив. І динамівці досить легко розібралися в цій. І Крістіан Зіге перехопив м'яч. Передача на Суттера. І от Суттер поспішає до м'яча. Це вже небезпечно. Намагався обіграти одразу двох захисників київського «Динамо», але от ви бачили, прийшов на допомогу 30-35 на Суттера. У швидкому темпі почали поєдинок гравці обох команд. Очолював Ювентус. Ну і протягом 5 років був головним тренером Інтера. Ось перший удар по воротах. Це сталося на 8-й хвилині. Є, то для них я повідомлю. Киянам сьогодні для того, щоб здобути путівку до чвертьфіналу, потрібна тільки перемога і не менше, ніж з різницею у 2 м'ячі. Тобто, ви розумієте, 2-0, 3-1, 4-2 і так далі. Тоді у киян стане 4 очка, як у Баварії і Спартака, але Спартак повинен програти у Парі Сен-Жермені. Ну, а що буде потім? Зараз подивимося після того, як Зіге виконає штрафний. От Леоненко прийшов на допомогу своїм регламенту УЄФА. Кількість забитих м'ячів у зустрічах цих же трьох команд. Так от, якщо «Динамо» виграє з рахунком з перевагою 2 м'ячі у Баварії, зараз положення поза грою не було, але не встиг до м'яча Павло Шкапенко. Його випередив Свен Шоєр. Так от, у стосунках із «Спартаком» кияни мають нульову різницю забитих і пропущених м'ячів. Зрозуміло, що «Спартак» по відношенню до «Динамо» також. «Спартак» і «Баварія» також нульова різниця забитих і пропущених м'ячів. І от «Динамо» буде на футбольному полі у Києві, як буде на стадіоні в Парижі Парк де Пренс. Ми з вами будемо спостерігати за київським матч київського клубу. Баварія в атаці. Прострільна передача. Ну, така свічка і з м'ячем Олександр Шовковський. Дмитро Михайленко зробив ривок з м'ячем. Зіграв пас і м'яч від Олівера Кройцера вийшов за бокову лінію. Кияни обмаль. Але будемо сподіватися, що от досвід гравця Олег Лужний чимало матчів провів і в Єврокубках, от знадобиться. І будемо сподіватися, що динамівці зараз захищаються. Молодець Олександр Шовковський своєчасно залишив ворота. І Я маю на увазі Лужного, Леженцева і Хомина. Звичайно, от цій трійці доведеться дуже багато попрацювати, особливо Олегу Лужному. Він змушений буде підстраховувати і партнерів на флангах. Нерлінгер. У штрафному майданчику Сутер. Небезпечний момент. Але молодець Сергій Леженцев випередив суперника, ну, буквально на якусь мить і вибив м'яч у нього. Понад 6 мільйонів німецьких марок. Ну, можете підрахувати, це приблизно 4 мільйони доларів. Ну, а в разі ж поразки Баварії велика група гравців змушена буде розлучитися з клубом. От така висока ціна результату цього м'яч і зірвали атаку динамівців. Папен. Ну що ж, навіть водить м'яч із-за бокової і сильно кидає у штрафний майданчик динамівців. Небезпечний момент там. Динамівці розібралися в ситуації і вже положення поза грою було, але цілком справедливо арбітр в полі Крондл не зупинив гру, оскільки м'яч залишився у київських футболістів. В атаці господарі поля. Передача в штрафний майданчик. Віктор Леоненко. Сергій Мізін, Михайло Джишкаріані. В запасі у Баварії голкіпер Уве Господарик, польові гравці Міхаель Штернкопф, Мехмет Шоль. Поле було у відмінному, як повторюю, для грудня стані. Трибуни очищені від снігу і гадаю, що болільники, які прийшли сьогодні підтримати своїх улюбленців, ну, мають. От бачите, підвівся із лави. Це головний тренер Баварії Джованні Трапатоні. На ваших екранах запасні гравці, ну, про них я вже говорив. Запас точно. Трапатоні дійсно відкрив карти ще вчора. Запас київського «Динамо». Гравці, прізвища гравців на ваших екранах. Михайленко виграв боротьбу із суперником на другому поверсі за м'яч. Але отут Зіге з м'ячем. Вів боротьбу за м'яч із Андрієм Шевченком, але порушення правил було лівіше. От саме в тому місці, де встановили м'яч київські динамівці. Передача на Сергія Скаченка, але надто сильно. До того ж, Скаченка опікав Кройцер. Сергій Скаченко на ваших екранах. В образі на керівництво клубу не будуть. Передача на Зіге, але динамівці перехопили м'яч.
Михайленко. Гостра передача в лінію атаки. Ну, там значно більше було футболістів у червоних футболках, тобто баварців, і вони відібрали м'яч у Віталія Косовського. Пробив по воротах. Ну, не точно. Кияни в атаці, але м'яч до Віктора Леоненка не потрапив. І от зараз мій колега Сергій Савельєв посміхнувся і приніс інформацію, яка, безперечно, зараз в атаці динамівці. Андрій Шевченко, удар! Ну що ж, другий небезпечний момент в першому таймі вже створили київські динамівці. Вони продовжують атакувати. Сергій Ковалець. При підтримці болільників кияни йдуть вперед. Андрій Хомин, його там зупинили з порушенням правил. От подивіться повтор цього епізоду. Це атака Андрія Шевченка, удар. Голкіпер Баварії зумів парирувати м'яч, але, на щастя для Баварії, ніхто із динамівців не зміг відправити м'яч уже у порожні ворота. Ну а тут ви бачили другий повтор. Це вже повтор, коли збили Андрія Хомина. І ці всі на половині поля суперників. Ну, зараз відверто штовхали там київського футболіста в штрафному майданчику. Ну, порушення правил арбітра зустрічі на динамівці протягом 3-4 хвилин провели дві небезпечні атаки на ворота Баварії. І одна з них ледве не завершилася взяттям воріт. Ален Суттер на ваших екранах у складі київського «Динамо», Шкапенко і Михайленко. Так от Михайленко діє ближче до лінії захисту київського «Динамо». Ну, відповідно, ближче до нападаючих Павло Шкапенко. Ален Суттер на лівому фланзі. Його атакував. Ну, у складі. Але зараз подивимося, досить гострою могла бути атака мюнхенців. Власне, атака ще триває, небезпечний момент. Удар по воротах. Ну, що тут скажеш? Це просто щастя, що є такий голкіпер, як Олександр Шовковський. Подивіться повтор епізоду. Крістіан Нерлінгер. Ну, буквально. І Дмитро Михайленко віддав м'яч прямо в ноги суперникові. Вийшов Олександр Шовковський, вибиває Олександра в аут. В аут, тільки в аут. І мерщій розіграли кияни.
І можна пробити. Удар по воротах. Удар, гол! Відмінно! Відмінно динамівці! Андрій Шевченко взяв гру на себе і відмінним підступним ударом з лінії штрафного майданчика відкриває рахунок. 1-0. Ну от взаємні претензії гравців Баварії і радість київського «Динамо». Поки що все складається так, як і ми з вами бажаємо. Повтор епізоду, подивіться. Ну, не знаю, можливо, тут можна висловлювати претензії Свену Шоєру, але віддамо все-таки належне майстерності юному півзахиснику київського «Динамо». Подивіться, Андрій Шевченко, удар з льоту, 20 метрів до воріт. І рахунок стає 1-0. Ось такі повтори, звичайно, приносять нам з вами насолоду, шановні друзі. Подивіться з цієї позиції. Ви знаєте, ну тут трішки голкіперу Шоєру напрямок польоту м'яча, можливо, саме тому і так невдало зреагував на цей удар Шоєр. Але увага, в атаці Баварія. Отже, Парі Сен-Жермен виграє в Парижі у московського «Спартака». 1-0, кияни попереду у матчі з Баварією. Німецькі футболісти виконують кутовий. Небезпечно, дуже небезпечно! Але атака баварців триває. Ну, ви знаєте, це був дійсно гольовий момент. Зараз біля безпека. От подивіться. Після кутового. Я просто боюсь помилитися, хто саме. Здається, це Віталій Косовський врятував нашу команду, вибивши м'яч буквально з лінії воріт. Б'є Бабель. Ще один удар, і м'яч летить в ворота. Ну от зараз задоволені колеги говорять про те, що матч Крістіан Зіге виконує штрафний. Підкрутив м'яч, і Андрій Хомен вибив, але не досить далеко. Тут треба вести боротьбу. Довга діагональна передача на лівий фланг. Там Ален Суттер.
Робить передачу у штрафний майданчик київського «Динамо» і оплески на адресу Олександра Шовковського. Закінчується 44-та хвилина. Праворуч від нього Андрій Шевченко. Хороша передача на Шевченка. І Андрій робить передачу в штрафний майданчик суперників. Потрібен точний удар з цієї позиції. Хто ж проб'є? Хороша Крондл додав, очевидно, хвилину другу. Передача на Папена. Небезпечно. Папен і Лужний. Папен робить передачу в штрафний майданчик. Небезпечний момент. Як же так можна було втратити Нерлінгера у своєму штрафному майданчику? І от два футболісти, Папен і Нерлінгер, зробили дуже велику неприємність для київського «Динамо». Рахунок став 1-1. Ну, німці кажуть в таких випадках «Schade, aber das wohl nicht zu machen», а ми говоримо, на жаль, сталося, і тут уже нічого не вдієш. Сталося прикро. Нерлінгер на останній хвилині першого тайму зрівняв рахунок. І зараз кияни починають з центра, і, думаю, буквально через кілька секунд пролунає свисток. Так, Нерлінгер, 45-та хвилина, 1-1. Ну, от подивіться повтор цього епізоду. На Нерлінгера, якого ніхто із динамівців не опікав в цей момент. І Нерлінгер метрів з 5-6 влучним ударом зрівняв рахунок. Отже, 1-1, кияни в атаці. Що скаже арбітр? Ні, арбітр пенальті не призначає, хоча тут був досить такий Суттер. Йожеф Сабо, Анатолій Дем'яненко на ваших екранах, тренери київського «Динамо». Ну, а щоб закінчити із знайомством, Сергій Ковалець. Сьомий Віталій Косовський. Восьмий Сергій Скаченко. Ми стежимо за атакою «Динамо». Дев'ятий на Анталію, а в путівці у чвертьфінал. Саме за неї сьогодні і ведуть боротьбу 11 гравців київського «Динамо». Матеус у штрафному майданчику київського «Динамо». Передача на Папену і динамівці. Ну, в останню мить все-таки вибили м'яч за лінію воріт. Кутовий.
Увага, Сутер виконує кутовий. І удар по воротах. Ну от тепер Жан-П`єр Папен сказав своє вагоме слово. Він в обіймах партнерів. Жан-П`єр Папен робить рахунок 1-2. Ну і відповідно вже шанси київського «Динамо» стають мінімальними. Надія, ми про це знаємо з дитячих років, вмирає останньою, і будемо сподіватися, що динамівці все-таки зуміють переломити хід поєдинку, який так вдало складався для них протягом перших 44 хвилин зустрічі. Подивіться ще раз повтор цього епізоду. Передача на Папена, і Папен один з головних претендентів на перемогу загалом у Лізі чемпіонів. Баварія в атаці. Ну тут уже помилка в захисті київського «Динамо», і ледве Лотар Маттеус, він у розпачі, не забив третій гол у ворота київського «Динамо». Ще не все втрачено, і треба зібратися нашим футболістам, щоб не було таких от провалів в захисті. Ви бачите, Лотар Маттеус мав нагоду для того, щоб зупинити м'яч, обробити ось народну організацію «Союз Чорнобиля» для дитячих медичних закладів велику кількість медикаментів і медичного обладнання. Спасибі, як кажуть друзі, але на ваших екранах Віктор Леоненко, він залишив поле, замість нього на поле вийшов в хвилині Папена. Красивий гол, тут нічого не скажеш. Призвів вже до того, що Баварія попереду з рахунком 2-1. Черва підкотив м'яч на ближню штангу, і тут нікому. Папен і Леженцев. М'яч залишився у баварців. Ален Суттер. І хороша передача. Ну, тут уже, можливо, трохи менше, що залишилися до закінчення матчу, забивати у ворота Баварії аж 3 м'ячі. Надзвичайно складне завдання. Наскільки воно реальне, побачимо. Зараз в атаці мюнхенські футболісти. 16 років у складі італійського Мілана. Кияни в атаці. Партнери Шойера зараз так дружньо потискали свого голкіпера. Дійсно, він випередив Віталія Косовського. Він на ваших екранах, який виступав під 7-м номером. На поле виходить під 13-м номером Олександр Призетко.
Динамівці виконали кутовий і не ризикує Єрому, 23 роки. Хоча вже 6 років він перебуває на контракті у Баварії. Кияни в атаці, але поки що невеликими силами. От передача назад на Сергія Ковальця. Ну, повтор епізоду. От передача на Сергія Ковальця і удар. Рикошет, і м'яч влучає в стійку воріт Баварії. Подивіться повтор. Розіграли динамівці. Торкнувся лише м'яча Сергій Ковалець, і Олег Лужний пробив, м'яч влучив в когось із гравців, і потім вже Фрей. Передача ліворуч на Жоржиньо. Жоржиньо в складній ситуації зробив передачу Хаману. Хаман б'є по воротах. Андрій Хомин десь говорив, що це можуть бути і маленькі футбольні хитрощі. Нам з вами важко оцінити цю ситуацію. Ну, так чи інакше, щоб ніхто із гравців не дозволяв собі симуляції. Ну, от подивіться, повтор. Ну, можливо, тут в цьому зіткненні і зазнав такі пошкодження німецький футболіст Жоржиньо. Ну, а далі ви бачили вже атака. Це повтор епізоду, коли Лужний, м'яка передача. М'яч до киян на місці центрального нападаючого. Разом там діє в лінії атаки київського «Динамо» із Скаченком. Небезпечний момент, і третій м'яч може бути у воротах київського «Динамо». Так і сталося. Жан-П'єр Папен вдруге відзначився в цьому матчі, і тепер уже можна зрозуміти радість Джованні Трапатоні. Він в обіймах, як і Жан-П'єр Папен, який відзначився щойно. У виході Баварії у чвертьфінал тепер уже ніхто не сумнівається. Навіть ми з вами, хоча ми були оптимістами. Подивіться повтор цього епізоду. Швидка контратака Баварії. Удвох проти одного захисника вийшли мюнхенські футболісти, і їм не важко було обіграти одного захисника нашої команди. Тут був Сергій Мізін, Жан-П'єр Папен забиває гол у ворота київського «Динамо». Ну що ж, динамівці Києва після відмінного старту в груповому Ну, будуть корисними для футболістів київського «Динамо» у плані накопичення досвіду. Ну, можливо, динамівці заб'ють ще один гол у ворота Баварії. Навісна передача. Ну, проб'є хтось по воротах чи ні? Там Жоржиньо. Фрей з м'ячем. Ще одна небезпека у штрафному. Подивіться повтор цього епізоду. Хороша передача. І в один дотик зіграла на класі і максимально скористалися ось тими епізодами, які баварці зуміли створити біля воріт київського «Динамо». І ще одна прикрість у штрафному київського «Динамо». 14-й номер – це Мехмет Шоль. 1-4. Ну що тут скажеш? 1-4. Мехмет Шоль. Ну, лунав би вже фінальний свисток чи що. Черговий провал в захисті киян. Мехмет Шоль технічно обігрує Олександра Шовковського і робить рахунок 4-1. Футбольний 94-го року на мінорній ноті, але що поробиш, нас засмучують. Після цієї поразки велика робота попереду. І лунає фінальний свисток, який сповіщає про те, що мюнхенська Баварія з рахунком 4-1 перемогла київське «Динамо» в заключному матчі групового турніру в групі Б І Баварія здобула другу путівку з цієї групи слідом за Парі Сен-Жерменом до чвертьфіналу. Можна зрозуміти радість Баварії, можна зрозуміти засмучення футболістів київського «Динамо». Але футбол є футбол. В ньому, як і в інших видах спорту, перемагає сильніший. Сьогодні Баварія стала сильнішою. Будемо сподіватися, що свято футбольне на футбольній вулиці України, про яке ми мріяли ще і не безпідставно в першому таймі, прийде в нашу країну пізніше, можливо, в наступному році, можливо, трохи пізніше. Але будемо залишатися оптимістами, будемо сподіватися, що український футбол все-таки нас порадує з вами. На цьому мені залишається закінчити трансляцію.